Посмертно сьогодні на цій сцені будуть отримувати ті, кому полеглі герої присвячували всі свої перемоги і досягнення за життя. Це ніби злам у часі. Вчора ще були голос, сміх, дотик, а сьогодні лише спогади і тиша. Біль втрати не зникає. Він змінюється, притуплюється, але завжди живе всередині. Ти вчишся ходити з ним, дихати з ним, навіть посміхатися. Та в глибині душі завжди лишається порожнє місце, яке вже ніхто і ніколи не заповнить. Ми звикаємо до того, що не подзвониш, не запитаєш поради, не обіймеш. За міста, по яким ураган і град, за могилу ріллі й спопелілий сад, за дитячий біль і старечий страх, за життя, що розвіяні по вітрах. Ми стеблини, що звиті в тугий канат. Ми ріка, що звучить, як одна струна. Ми мурахи і велетні водночас. Нам ще небо дотримати на плечах. Нам ще світу незнану любов нести на кістках переможеної темноти.